В Голлівуді справжній траур. З життя пішли двоє титанів розважальної індустрії – Оззі Осборн та Халк Гоган. Один король темного року, інший супергерой з рингу. І хоча їхні сцени були різні, вони творили спільну епоху. І обоє стали символами мужності, драйву та боротьби до останнього подиху. 5 липня 2025 року в рідному для Оззі Осборна Бірмінгемі відбувся його останній концерт. А вже за 16 днів він помер. Без камер, без зайвого шуму, у сні, вдома, в оточенні родини. Але перед тим він зробив те, чого хотів найбільше. Вийшов на сцену і попрощався зі своїми фанатами. Цей концерт назвали «Back to the Beginning», тобто «Назад до початку». І це справді було так. На сцену вперше за 20 років разом з Оззі вийшли усі класичні учасники Black Sabbath – Тоні Айомі, Гізер Батлер і Білл Ворд. Вони стояли поруч із ним у тому ж місці, де все колись починалося. Осборн сидів, йому встановили спеціальний трон, бо через серйозні травми хребта він уже не міг стояти самостійно, але тримався. Оззі заспівав 5 треків, а після останньої композиції він звернувся до глядачів коротко. «Це остання пісня, вашу підтримку я ніколи не забуду, дякую вам усім». Насправді він не мав сил виступати. За останні 5 років переніс кілька складних операцій на хребті, боровся з хворобою Паркінсона, майже не міг ходити. Усі попередні спроби повернення на сцену зривалися, йому ставало гірше. Але він дуже хотів вийти. Востаннє. За день до смерті короля темряви його дочка Келлі Осборн опублікувала зворушливе відео, на якому батько проводить ранок у родинному колі. На кадрах, знятих у домашній обстановці, видно, як Оззі снідає за столом. Поруч з ним Келлі та її маленький син Сінді. Музикант виглядає втомленим, але у гарному настрої. На прохання доньки привітати шанувальників він з посмішкою говорить у камеру «Доброго ранку». У 1980-х Оззі Осборн був, м'яко кажучи, непростим. Він кидав у натовп сире м'ясо, відкусив голову справжньому кажану, влаштовував бійки на концертах, без упину пив, вживав наркотики і навіть сидів у в'язниці після інциденту, коли з'явився п'яним у публічному місці, вдягнений у жіночу сукню. Його вважали то генієм, то божевільним. Але у 2025 році князь темряви попрощався тихо, без криків, без скандалів, без м'яса в повітрі. Він просто сів у крісло на сцені, виконуючи свої пісні перед людьми, які слухали його півстоліття. І це прощання справило більше враження, ніж усі його колишні витівки. Просто вийшов, Заспівав і пішов. Оззі Осборн і Халк Гоган ніби з різних планет. Один кусав кажанів і жив у рок-н-рольному хаосі, інший гнув залізо і вчив дітей молитися та їсти вітаміни. Але він довго хворів, мав проблеми з тиском, багато років жив з наслідками десятків операцій на спині та ногах. В останні роки він уже ледве ходив, але тримався, знімався у подкастах, підтримував молодших, жартував про старі часи. Золоті вуса, червоно-жовта бандана і крик «What you gonna do, brother?» зробили його іконою 80-х. Він знімався в кіно, рекламував фітнес, закликав дітей молитися і приймати. Його життя було про дисципліну, силу і шоу. Останні тижні він провів вдома, читав сценарій для документального фільму про Галкманію, гуляв з собакою, телефонував дітям Брук і Ніку. Друзі кажуть, він був у доброму гуморі, хоча скаржився на втому і високий тиск. Лікарі радили відпочинок, але Гоган планував повернутися на ринг для ювілейного шоу. 17 липня 2025 року Халк Гоган помер у своєму будинку в Тампі. Причина – серцева недостатність, спричинена роками фізичних навантажень і накопиченими травмами. Йому був 71 рік. За тиждень до цього він відвідував лікаря через проблеми з серцем, але ніхто не передбачав швидкого кінця. Смерть настала уві сні. Дружина Дженніфер була поруч, а діти приїхали наступного дня. Халк будував імідж героя та уникав скандалів. Озі ламав правила та жив у хаосі. Один співав про темряву, інший бився за світло. Але їхні зірки згасли майже одночасно, нагадавши: перед вічністю всі рівні.